Мені тринадцятий минало, я пас ягнятка за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. А тут іще й у лукомор'я дуб зелений, златає цепь на дубі том. І днем і ночі кот учений. все всю по цепі кругом. Та Шекспірівський, what's in a name. that which we call a rose? By any other name, would smell смеле sweet. Привіт, друзі! Це програма Територія дитинства. Ну, все змішалося в будинку обломових, а точніше, у голові підлітка, який щотижня намагається щось вчити. А тут іще й алгебра з геометрією та фізика з хімією підтягуються. От і виходить, вчиш-вчиш, а воно все одно не вчиться. І що робити, як, що, пам'ять та увагу тренувати саме про це сьогодні у програмі. От коли я в школі вчилась, думала, ну навіщо мені всі ці вірші вчити? Все одно від них ніякої користі. То й що, що пам'ять тренують. Аж ні, виявляється, вірші допомогли мені швидко текст запам'ятовувати. Та й на телебаченні це допомагає. За шкільною програмою «Мого дитинства в нас навіть тема така була: здається, з біології, точніше, з анатомії, види пам'яті та як вона щось там робить із нашим сприйняттям. Так ось поспілкувавшись із психологом. Я загадала про цирезноватость запометалвания. Попробуем провести эксперимент. Насколько у ведущей программы, то есть у меня э, хорошая зрительная память или плохая? Для этого нам нужна книжка и психолог. Здравствуйте. Сейчас я Луне покажу листик с картинками. Цветные картинки. Я посчитаю до 10, а Илона посмотрит на этот листик и попытается запомнить все картинки, которые здесь нарисованы. Начнем пірамідка, мішка, ципленок, е, часи, е, бабочка, е, сказки. Що-то е, там ще була два? От я її забула. <реш> Загалом за тестом у мене звичайна середньостатистична зорова пам'ять. Тобто картинки непогано запам'ятовую. Такою пам'яттю може похвалитись. Значна частина людства. Більшість підлітків саме нею і користуються. Вона знаходиться в одній групі зі слуховою пам'яттю. Тобто такою, що дозволяє людині найкраще запам'ятовувати на слух. У дітей раннього віку, у дітей, і зовсім маленьких младших вулаток, вплив до підліткового віку, Существує так називаємо, едическое. Едическое, або її ще називають фотографіческая пам'ять. Это такой вид памяти, который является как бы промежуточным звеном между представлением и ощущением. То есть это действительно живой образ. Вот даже если мы вспомним картинки из детства, как бы и солнце было краше, и трава зеленее, потому что мы действительно этот эдитический образ, он живой, он играет красками. Ребенок может посмотреть на Какую-то абревіатуру, чи ряд чисел і как би бы сфотографував її. Інша частина людей суміщає у собі інші різновиди пам'яті. Так, наприклад, якщо ти займаєшся танцями чи спортом, і тренер тебе хвалить за те, що ти швидко і точно запам'ятовуєш рухи, у тебе моторна чи м'язова пам'ять. Декому вона навіть допомагає готуватись до уроків. Такі твої однолітки ходять під час вивчення матеріалу. ходьба помогает человеку, то есть он в такт проговаривания совершает какие-то движения, то это может способствовать тому, что человек запомнит гораздо быстрее и надолго, прочнее будет у него это отложиться в памяти. Если же у человека, скорее всего, человек кинестетик, то есть у него и двигательная память достаточно развита, если он подключает именно движение, но здесь нужно смотреть, как бы эти движения не были показателем тревоги. Що наоборот он тривожиться і можна з то справиться, справитися і тоді це буде отвлекающим маневром. Тоді стихотворення плохо відложиться в пам'яті. Дуже корисно є словесна логічна пам'ять. Сидиш собі на лекціях чи уроках, слухаєш вчителя і конспект писати не треба. Все в голові саме собою затримується. Лучше всего то, що нам цікаво, то, що нас увлекає. та информация, которая вот непосредственно мы сейчас, она для нас важна и необходима, и мы понимаем, для чего она нам. То есть постановка такой четкой цели, вот именно школьники не понимают, зачем им учить это стихотворение. И установка становится расплывчатой, и стихотворение почему-то не учится. Можно учить стихотворение, чтобы получить хорошую оценку. Можно учить стихотворение для того, чтобы стать культурным человеком. Щоб порадувати маму, то тобто, таких цілей, маленьких цілей, таких близьких можна збирати достаточно много. Ти можеш так само обрати для себе мету, для чого саме тобі запам'ятовувати? Можливо, похвалити знаннями перед друзями чи задля того, аби заробляти багато грошей в майбутньому. І ще один різновид пам'яті емоційна. Не знаю наскільки вона має для підлітка практичне значення, адже вірш, чи конспект не запам'ятаєш на люту. Образи не уявиш. Натомість згадаєш, що відчував, коли вивчав ту чи іншу поезію. Уявляєш, усі ці різновиди пам'яті уміщаються у твоїй голові: чогось більше, чогось менше. Але пам'ять є у всіх. То чому ж на вивчення вірша одним твоїм одноліткам потрібна година, а іншим і трьох буде замало? Очень много приходиться тобі да? чисті да. хатваріні. Сколько времени занимает изучение стихотворения, допустим, вот если это страничка одна? Если это украинская литература, то очень много, вот, потому что у меня украинская литература не очень хорошо идет. Но если э, хорошая рифма, это, конечно же, дело все идет быстрее, но все равно туго. А вот по русской литературе, там сидя намного обстоит лучше. И, и примерно одну страницу я могу выучить за часа четыре. Минут тридцать. Вот. Хорошо. Как получается у тебя так быстро выучить стихотворение? Ну, не знаю, наверное, все потому, что в детстве я постоянно учил стихи с моей бабушкой, постоянно она мне их читала, я их запоминал просто и развивалась память. Еще у меня, я музыкант, у меня музыкальная память, я быстро запоминаю ноты и тоже так же запоминаю куплеты. Вивчість займало около 45 хвилин, Ну, якщо на целу страницю около 45 хвилин, 30 хвилин. Дуже багато залежить від того, як ти вчиш вірш, та наскільки налаштований на запам'ятовування. Виявляється, якщо тобі не дуже хочеться робити уроки, то вивчення вірша може затягнутися на кілька годин. Та й сам метод вивчення поезії має значення. Адже нас у школі не вчать, як правильно запам'ятовувати. От і видумує кожен свій спосіб. Як ти учиш стихотворення? Прочитала, допустим, четверостіще, попробовала розказати. Не виходить, опять читала. Пробую розказати. І так поки не запомню в точності. Як учиш стихотворення? ты um, Ну, я... Я сначала его читаю, потом раскладываю на части и запоминаю эти части, а потом их просто складываю. Я просто беру одну часть, читаю ее, потом пытаюсь запомнить и рассказать сам себе. И когда я уже знаю, я начинаю учить другую часть. Когда я уже знаю другую часть, соединяю стихотворение. Твой способ выучить стих Я делю стих на несколько куплетов, ну, в зависимости от его объема. і вивчаю його Перші чотири строчки, потім ще чотири строчки. Вивчення віршів потрібно тобі не тільки, щоб отримати гарну оцінку. Воно тренує пам'ять. Однак тренування що у спорті, що з літератури має відбуватись правильно, аби був бажаний результат. Дуже важливо, і якщо вчити стихотворення, можна використовувати таку пошагову методику. Перший шаг – це ми читаємо стихотворення два-три рази, второй шаг мы уже читаем медленно и пытаемся как бы в образах воспривести образно, что в этом стихотворении написано. Ну, допустим, желтая осень. Мы представляем деревья, ну, там солнышко грустное, там листики падают. Следующий шаг – это мы переписываем стихотворение на листике. И что мы делаем? Мы еще проговариваем, как бы диктуем себе и пишем. То есть мы задействуем еще и двигательную память и слуховую память, то есть мы сами слышим то, что мы говорим, и образную память. Следующий шаг будет идти уже непосредственное заучивание. И самое главное не с книжки, а с того листика, на котором мы это стихотворение записали. Ну, конечно, я говорю о стихотворении таком небольшом, не объемном. Хотя объемное стихотворение, Ода там или еще что-то, можно, конечно, разбить на какие-то блоки. И потом уже следующий шаг мы переучиваем уже непосредственно начинаем учить стихотворение, то есть повторяем первую строчку, проговариваем мои слов, вторую, первую, вторую, вторую, первую, вторую, третью, ну и так далее, учим все стихотворение. То есть неподготовленный человек, используя эту методику, может, допустим, выучить этот текст за в течение часа, вот страницу стихотворения. Майже так само специалисты радят вчитый урывки с прозы. якщо тобі потрібно знати їх дослівно. Як вчив? Прозу складно запам'ятати. Ну, це достатньо складно, але якщо ти вникнешся в сам сюжет, представиш це все перед собою, то тобі буде достатньо легко. Необхідно розбивати, розбивати на якісь блоки, і, желательно між цими блоками робити перериви. Тому що, якщо вчити цілим куском, ціліком, то це називається зубрюшка. то если мы собьемся, то есть поломается вся структурная вот эта стройная система, и ребенок не сможет не сказать ни одного слова. То есть мы не зубрим. Мы тогда начинаем переосмысливать, да, осмыслить текст, что в нем, о чем рассказывается, какие переходы. И для каждого абзаца мы придумываем свой образ. То есть мы как бы прорисовываем, рисуем картинку, что там в каждом абзаце. Хорошо, нарисовали картинку, что дальше? И потом, и Ми проговариваємо це, і в то же час у нас создається в голове картинка этого предложения. І це механіческо заучування і от, повторення. Повторення осмислене. Ми вирішили провести експеримент. Наскільки просто ми запам'ятовуємо. Для цього обрали одну з центральних шкіл міста. А уси перчи кандидаты. Привет, девчонки! Здравствуйте! Вы сестрички? Да. Да. Сестрички, хотите поучаствовать в конкурсе от программы Территория детства? Да! Да, да. да, да, я, да, да. каждую неделю! Здорово! Наши зрители, значит, вы, да? да. Ребята, смотрите, какое, какое будет задание. Нужно будет выучить стихотворение за пять минут. Справитесь? Да. Справится. Держите тогда листочки. А, блин? Це чому все стихотворение? И другой. Стихотворение детское, учить будет несложно. Начали. А поки четвероклашки вчать, шукаємо когось подоросліше. Привет, ребята. Здравствуйте. Здравствуйте. Программа территория детства. Хотите поучаствовать в конкурсе? Давайте. У нас тема программы память. Мы тренируем сегодня память. Вам нужно будет выучить стихотворение. Участвуют два человека. Готовы? Да. да.